Друзі, усім привіт! Місто Львів на зв'язку. Ух, сьогодні ринок цікавий. Капоти люди повідкривали. Покупці щось для себе шукають. А ми сьогодні давайте трішки пройдемося по інформації, по цінах, що продається, всіх святами. І на момент публікації, друзі, це відео вже, мабуть, буде в 2025 році, тому що ми його знімаємо завчасно. І будемо, друзі, вже розуміти ситуацію, що змінилося після Нового року. Бо після Нового року всі очікують великих змін. Маємо надію, що на позитивний напрямок. Давайте, друзі, ми якось з цієї Honda розпочнемо. Honda CR-V, CR-V. Хто як називає, продається такий автомобіль. Автомобіль 2010 року, 12650. До речі, друзі, також хочу наголосити, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, завжди рекомендую його перевіряти максимально це через CarVertical. CarVertical вам дасть можливість подивитися історію і розуміти, що було із автомобілем. Якщо нічого не було, це також добре, але це треба знати. Ну і, звичайно, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Тому, якщо вам потрібно, телефони в кадрі, можна телефонувати, скидайте посилання, і я вам допоможу з оглядом авто. Ну і вже на момент купівлі ви будете розуміти, за що ви оплачуєте кошти. В кадрі 10 рік, 8500, Peugeot 3008. Кросовер, друзі. Якщо для себе хтось шукає з вищим кліренсом щось таке такого плану, то в принципі таку модель можна розглянути. Ми йдемо далі. Поруч виконання кузова Універсал Renault Megane трієчка 2009 року. Вартість такого автомобіля на сьогоднішній день 6150. 1,6 бензин, механічна коробка передач, заявлений пробіг 264, CarVertical, друзі, внизу за посиланням переходьте, отримаєте 20% знижки. Або користуйтесь промокодом ROMA, обов'язково перевіряйте. Ми йдемо далі. 2007 рік, вартість Astra H 6200. 1,8 бензин, автоматична коробка передач. По кузову, друзі, все в кадрі. Це обрізаний, не універсал. Більш така, знаєте, молодіжна машинка, я б так сказав. На зимових шинах, автоматичною коробкою, така дівчачий автомобіль. Чи ні? 2008 рік, 6200. 1,6 бензин, автомат. Друзі, гляньте, яка малесенька малюточка продається. І воно, знаєте, як кажуть, все для міста. Сів собі, перекотився.
Думаю, чи підійти нам ще оцю шкоду, давайте покажу, що вона так гарно виглядає. Зимові шини, 16 рік, 11 750, 4х4, ух, 226 тисяч, заявлений пробіг, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Так, ідемо далі. Audi A4, 14 рік, 15 тисяч доларів. Виконання кузова універсал, S-Line, 2.0 дизель. Заявлений пробіг досить таки цікавий, 185, тому CarVertical усім допомогу. Кашкай. Колись, друзі, в старі добрі часи, Кашкай це були номер один по продажах автомобілів. Усі хотіли Кашкай. Ну, принаймні, у нас такі були замовлення дуже багато. 12 рік, 11250, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 247 тисяч заявлений пробіг. Так, давайте ми трішки глибше нирнемо. Оп, подивимося, що продається ще на сусідніх рядах. В сусідньому ряді ми бачимо Passat B7, американський Passat. Хтось хотів би, можливо, сказати, що B8, але це, друзі, не B8, Америка, B7, B8 Passat – це не те. Ну, давайте ближче по інформації. Це 20 рік, 16950. І це не Passat, це Jetta. Бачите, наскільки вони ту мордочку зробили, що здалека дивишся і помиляєшся. Бензин 1,4 автомат. Бачите, американці все-таки прийшли до двигунів невеличких. До речі, друзі, у нас зараз по праву руку, дивіться, наскільки все цікаво. Економ варіант автомобілів, по ліву більш дорогі, це Audi Q5, ціну 20 плюс тисяч доларів. Давайте візьмемо все-таки оцей ряд дешевших варіантів. 13 рік, а потім вже перейдемо на цей ряд. 10800 автомат. 2.0 дизель, 280 тисяч заявлений пробіг. Passat B7 Європа. Заявлений пробіг 280 на 13 рік. Я знаю, що вам сказати, друзі. CarVertical вам дасть зрозуміння. Обов'язково тільки так. По-іншому не можна. Йдемо далі. 17 рік, 16400. Kia Soul. 2.0 бензин, автомат, 174 тисячі заявлений пробіг, телефончик є в кадрі.
Йдемо далі. 2016 рік, 15999, Audi A3, 1,8, бензин. Автомобіль привезений з США і зрозуміло, що він на автоматі. Ну і, звичайно, клас цього автомобіля саме про це і говорить. Саме модель. Йдемо далі. Зефіра, друзі, цей автомобіль буде на механіці. Привезений він із Європи. Бачимо червоні номера на реєстрації, він ще не стояв, тому з реєстрацією на червоних номерах, друзі, наголошую, на сьогоднішній день все добре. А от, власне, є проблеми з перереєстрацією, тому будьте обережні і правильно підходьте до цієї ситуації. Тобто реєстрацію зробити буде просто. Перереєструвати на сьогоднішній день бази не працюють із ситуацією, яка склалася, що було взламано бази, викрадено і щось там пошкоджено. Одним словом, всі про це чули, не будемо повторятися, то все-таки тут воно так є. 13 рік, ціна договірна. Камери 360, 1,5, Bose, дизельний автомобіль, ось такий Кашкай. Ось так виглядає передня камера. Так, а ми йдемо далі, я думаю, переходимо на сусідній ряд. І зараз будуть, друзі, у нас трішки дорожчі варіанти. Можливо, ми підемо глибше на дешевші. Я думаю, ми таки підемо на дешевші. Щось сьогодні 20+ автомобілів. Візьмемо їх іншим разом. Друзі, напишіть в коментарях, якщо вас такі буде цікавити. 17 рік, 14900. Електроавтомат. До речі, гарно всі автомобілі себе зарекомендували на ринку. Chevrolet Bolt. Є Chevrolet Volt, це гібрид. В даному випадку це Chevrolet Bolt. Слухайте, ну ринок, я б сказав, друзі, дуже живенький. Гляньте в ліву руку кадр. Зараз в кадр заходять, зліва там ходять, шукають, дивляться. Новий рік. Люди на Новий рік хочуть щось новіше. І так воно працює. 11 рік, 7900. 1,4 бензин, механічна коробка і пробіг 133, друзі, рідного пробігу. Якщо тут є 133, то це просто красота. Маємо надію, що цей автомобіль має такий пробіг, тому CarVertical всім допомогу, друзі. Завжди через CarVertical ви принаймні зможете зрозуміти, якщо власник відвідав офіційне СТО, то буде можливість побачити пробіг автомобіля. Якщо він не відвідував, то принаймні ви будете розуміти, хвилинку віддаляємо, то принаймні ви будете розуміти, що Що немає, як кажуть, попередньо якихось зауважень. Тому CarVertical – це індикатор розуміння. А далі дивитися вже фізично. Звичайно, що з таким пробігом автомобіль має бути в дуже гарному стані. 13 рік, 13800, 508 GT, дизель 2.2 автомат. До речі, ми, друзі, за останній тиждень перевіряли декілька автомобілів, і ви знаєте, по CarVertical статистика якась вийшла сумна. Здорово, козак, як справи в тебе? Ти вже щось продав сьогодні чи ні?
Добре, а ваша? Ні, я продаю.
Це якраз твоя машина?
Моя машина.
Ну давай щось розказуй. Я буду тримати мікрофон, ти говори.
Добре, це BMW X3 2012 року на М-пакеті. Це 2.0 дизельний. Це він дорожчий, бо це дизель.
Угу.
Тут у нас по комплектації 4 склопідіймачі, електрозеркала, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал. Це от, у нас тут або зимою дуже холодно сідати.
Угу.
Тут спорт режим, або так. От, М.
Угу.
Цього комплектації є камера, парктроніки спереді і взаді.
Все зрозуміло. За скільки віддаєш той автомобіль?
16 500. Ну, ще можливий торг.
За 6. Може бути торг, так? Ще маєш якусь машину?
Та це в нас. Та, й маю.
Давай кажи, яка тут твоя ще машина?
Ну, то не моя, але дядька. Ще є Hyundai Santa Fe, Opel Zafira, Peugeot, Renault Scenic,
А ось це чорне Peugeot, це твоє теж? Теж ти продаєш?
та, продаю.
А ну про нього щось розкажи.
І
Що то за Peugeot? Що то таке цікаве Peugeot? Таке довге.
Peugeot, яке то?
Це яке? 508, так?
508 GT.
А що таке означає GT? Розкажи.
Він має більший мотор. Наскільки він там має?
Ага.
2,2. Всі інші йдуть 2,0, 1,6, а це 2,2.
Це що, GT означає, що він сильніший, так?
Так, він весь чорний, безключовий.
Ага.
Теж електрозеркала, електроручник, заводиться на кнопку, пам'ять сидінь, електросидіння. Масаж є навіть.
Навіть я дивлюся, сидіння іншої форми в GT, правда?
Та, навіть масаж є.
Є масаж. Масажує?
Та отут такого не рухається.
Все рухається. Ти кайфуєш, так, від того?
Та от магнітола там, де є Bluetooth
А, бачу. Ну це ви доставляли, правда? Доставляли. Ну молодці.
і люк.
Все прийнято. Ну все, як щось продається, то продавай, молодець, молодець.
Та, і саме прикольний це X.
Тобі їх дуже сподобався, так?
Та, отут, а тут М пише всюди.
То М-ка така, та?
Та.
Ага. То ви такі купили чи самі ставили?
Ні, то ми такі купили.
А, ну все, молодці. Все тобі гарних продаж, веселих свят.
Дякую.
Далі, ну давайте ми знову ж таки прийдемо до малюточки такого, знаєте, як кажуть, автомобіля, який нібито би був добрий для дівчат. Я завжди менші автомобілі, друзі, якось прив'язую, що їм зручніше, на них зручніше їздити дівчатам. Ну і червоний колір десь також. Але дивлюся, так іноді в коментарях мені пишуть: Романе, що ви так зразу дівчатам, дівчата і чорні машини люблять, тому не тримайте образи. А ми йдемо по інформації. 13 рік, 7999, Peugeot 208. 1,2 бензин. Бачите, маленькі двигуни, друзі, вони якраз для міста. Тут в цьому варіанті, форматі, так воно і є. Так, давайте ми трішки переходимо до наступного автомобіля, більш дорогого. Дивіться, наскільки різниця. Там 8 тисяч доларів, а відразу поруч 33 250, Audi A5, бензин 2,0. Спортбек, автоматична коробка передач, 19 рік, 84 тисячі заявляють пробігу. Ну, я знаю, що вам сказати, автомобіль виглядає на цей пробіг, має бути практично новий, тим більше Audi. Хто їздить на Audi, той мене підтримує. Так, тут бачу, відбувається процес огляду автомобіля. Люди дивляться, під руку не заглядаємо. Дівчаткам, до речі, Audi Q5 подобається. Вони якісь на сьогоднішній день, Audi я маю на увазі, автомобілі, які навіть асоціюються більше з дівчатами. Такі реалії. Так, давайте покажу великий автомобіль, який продається на ринку. Сьогодні ціна на нього 24 тисячі доларів. Падіння ціни вже відбулося практично 2 тисячі доларів. 3,6, бензин, автомат, 19 рік. <coughs> Тут пусте місце, перепрошую. Ще трішки мене хвороба, таке враження, що не відпустила. Тігуан вже в цій новій, новій буді, так би мовити. Хоча куди нова, якщо це 19 рік, правда? Ну, але таки воно виглядає свіжіше, якщо брати ще попередній кузов. 160 заявлений пробіг, бензин 2.0, автомат, 21 400 доларів. Автомобіль привезений із США, тому така інформація на зараз. Шини <coughs> перепрошую, все сезонні, що захапанув холодного повітря, друзі. Якось так. Трішки походив і вже відчувається холод. <coughs> Так, 13-14 рік, друзі, це ознака того, що треба вже потихеньку завершувати. Отак воно все буде. 18600, 195 тисяч заявлений пробіг, дизель, автоматична коробка передач, Audi Q5. До речі, на них ціна була трішечки підсіла літом. Зараз таке враження, що вони знов трішки подорожчали. Чи це у мене такі відчуття? Напишіть свої думки. 20 рік, 26500, 2.0, бензин, автомат. Також привезений із США автомобіль.
Optima, 18 рік, також привезений автомобіль із США, 14200, 2,4 двигун, бензин, автоматична звичайна коробка, так як і належить автомобілям, які привезені. Звідки, друзі? Із США. Все правильно. Такі реалії, так воно все працює. Дивіться, наскільки <laughs> лобове затоноване. Я не знаю, хто що бачить, але я там не бачу нічого. Ідемо далі. Знову ж таки, Audi Q5 16 року, 14 тисяч доларів. Так, нас перервав телефонний дзвінок, але ми не здаємося, рухаємось далі. Зимові шини присутні, до речі, гляньте, в якому стані зимові шини. Це просто з таким протектором можна їхати. Це точно 16 рік, 14 тисяч доларів. Ну, цікаво. Преміум плюс. 16 рік, 14 тисяч. Як вам такий момент? Виглядає дешево. Знаю, такий рік 16-й, там трішки далі подивитися, то 18, а тут маємо таку ціну. Ну нічого, інформація є, можливо, є якісь питання по історії автомобіля, тому це треба також, друзі, перевіряти обов'язково. От бачите, 13 рік, 14 тисяч, і тут був 16 рік, а між ними велика різниця. Це вже там рестайл і все решта. Але тут в нас така от інформація. Добре, йдемо далі. Ми бачимо те, що, друзі, бачимо, своєю інформацією з вами і ділюся. 15 800, 14 рік. Бачите, як воно все йде? Так, дорожче, дорожче, дешевше, дешевше. Хто як виставляє. Поруч ще одна Audi 16-го року за 17 тисяч. Бачите, там 14 чорна. Ось дивіться зараз, а оця Audi, такий 16 рік, вже 17, на 3 тисячі дорожче. Що це означає, друзі? Це означає, що просто-напросто потрібно для себе розуміти просту річ. Ціни є різні відповідно до фактичного стану. Автомобіль, фактичний стан, він якраз є індикатором. Тобто є автомобіль, який, знаєте, кажуть, 17 тисяч можна давати. Є автомобіль, якщо беремо цю саму модель, розуміємо, що 14 не варто давати, тому що, наприклад, автомобіль був ДТП важкому, і там потрібно великі, не потрібно, вже нічого змінити неможливо, автомобіль там четвертований, наприклад. А? Або, наприклад, купляєте автомобіль, а там є проблема там з коробкою чи з двигуном. І продавець продає і каже, ви собі самі ремонтуйте, тому я скидаю ціну. Десь так воно відбувається, і так воно все працює. Друзі, хочу всім подякувати, хто підтримує пальцем вгору, хто в нас перше, що сьогодні вже на тому холоді походив і вже відчуває, що треба йти на каву. Так, обов'язково підписуємося, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і ставимо палець вгору. З вами був Roman.Svitushak. На зв'язку.